And on the roads jam up with credit, and there's nothing you can do. It's all just bits of paper flying away.
Ну і що ж, підтримуємо, підтримуємо наших бійців. І ми розпочинаємо перший раунд нашого поєдинку.
It blows my mind now that I found you. Deep in the night of tequila boom boom. Slide by me, sexy thing, sexy and fine. I got my eyes on you all the time.
Прекрасні, прекрасні удари. Оплески, оплески! Підтримуємо, підтримуємо наших бійців. Ну що ж, підтримуємо аплодисментами.
Просто неймовірні удари. Давайте гучними оплесками підтримаємо ще раз наших бійців, щоб вони ще активніше показували чудову боротьбу. Неймовірні удари. Підтримуємо наших бійців. І закінчується перший раунд. Просто неймовірна боротьба. Такі удари, що їх, мабуть, чути навіть на самих верхніх рядах. Будь ласка, підтримуємо ще раз наших бійців бурхливими аплодисментами. Обидва черкащани. Один з Умані, другий зі Сміли, але просто прекрасні бійці.
С настоящим человеком мне было хорошо.
Я хочу кричать об этом, у меня был. Я хочу еще.
І ми розпочинаємо другий раунд нашого прекрасного поєдинку. Коротченко Іван, Руснак Сергій. Прекрасні молоді бійці. Підтримуємо їх ще раз бурхливими оплесками. І починаємо другий раунд нашого поєдинку. Неймовірні, неймовірні зусилля проявляють наші бійці. Давайте ще раз і ще раз підтримуємо їх аплодисментами. Сергієві було винесено попередження за неспортивні дії. Прекрасний перехід в партер. Підтримуємо, підтримуємо наших бійців. Вони показують чудову боротьбу в октагоні.
Неймовірний прийом. Давайте всі разом підтримуємо бійців. І бій завершено. І на четвертій хвилині другого раунду переміг спортсмен із спортивного клубу MMA Умань Сергій Руснак! Прекрасна, прекрасна боротьба цих двох бійців, двох опонентів. Коротченко Іван, Руснак Сергій. І до нагородження наших бійців ми запрошуємо Олійника Віктора Васильовича. Будь ласка, оплески. Ну що ж, давайте ще раз поаплодуємо нашим спортсменам за прекрасний поєдинок.